Нову духовну семінарію назвали на честь митрополита Євгена Гакмана, церковного і громадського діяча, який зробив значний внесок у збереження православної традиції та розвиток духовної освіти на Буковині.
Нехай і нинішня семінарія, натхненна його прикладом, стане осередком духовної сили й богословської глибини. Я підношу молитву до Господа, що Він благословив усіх нас, хто доклав зусиль до створення цього навчального закладу, ієрархів, духовенство, викладачів, громадських діячів, богословів, науковців.
Програма семінарії охоплюватиме ключові богословські напрями. Наразі готується до старту першого навчального курсу. Окрім місцевого навчання, студенти семінарії зможуть отримати доступ до освітніх програм всеукраїнського рівня.
Такі навчальні базові дисципліни вже першого курсу, як священне писання Нового Завіту, Старого Завіту, православний богослужбовий устав, літургіка, церковний спів і низка інших. Наша робоча програма буде десь в тій чи іншій мірі тісно перегукуватися із робочими програмами Київської православної богословської академії. Чому? Тому що наші студенти, які склали НМТ, національний мультидисциплінарний тест, вони будуть мати можливість паралельно навчатися на заочному відділенні саме цієї академії.
Духовні семінарії – це не лише про освіту, а й про збереження культурної і національної ідентичності. Тож розвиток таких осередків передбачає і наукову діяльність, і формування власного інтелектуального простору.
Бо якщо ми створюємо богословські осередки, звісно, тут, напевне, треба буде подумати і про створення якихось наукових публікацій, якихось наукових збірників. Напевне, також буде і різні міркування щодо того, як в подальшому буде розвиватися Чернівецька духовна семінарія. Бо перспектив для розвитку, я думаю, є багато.
Тут готуватимуть священнослужителів, які зможуть гідно відповідати на виклики сучасності з вірою, знанням і відповідальністю. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.